Наша знімальна група з поліцією та представниками благоустрою вирушає у рейд до точки так званої стихійної торгівлі. Тут на один квартал їх кілька. Побачивши нас, продавці зі свого робочого місця хутко повтікали.
Це ж не ваша торгова точка.
А це... Ні, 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 синок, ні, ні, я не беру, ні.
А де продавець?
Де продавець? Ми шукаємо продавця.
Продавець зараз підійде. Ні, ні, це не я, доця, ні, ні. Ні, це не я. Я кажу, що ніхто не торгує тут. Я ухожу, ребята.
На місці залишилася тільки одна продавчиня. У її наметі сало, м'ясо, кров'янка. І, здається, його дуже полюбляють мухи та бджоли.
А якісь документи на продукцію у вас є?
Я буду складати адміністративний протокол за частиною першої статті сто шістдесятої порушення правил торгівлі. Надала нам дозвільні документи, які дозволяють їй займатися даною діяльністю.
На наше запитання, чому торгує тут, а не офіційно на ринку, відповідає так.
Там дуже дорога ціна. Ми, по крайній мірі, не крадемо. Це все. Купляємо своїм трудом.
Щоправда, покарання за таку незаконну торгівлю невелике. До прикладу, продавчиня-порушниця, яку поліцейські спіймали на гарячому, отримує штраф за незаконну торгівлю від сімнадцяти до ста дев'ятнадцяти гривень. Та ще від трьохсот до тисячі восьмисот гривень за порушення благоустрою, бо незаконно зайняла територію.